Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор від італійської компанії STAFOR, секатор під номером вісімсот шістдесят чотири. Типово для всіх секаторів від STAFOR ми маємо цей секатор в такому фірмовому блістері. Всередині вставочка з картону, в якій вказано повний перелік змінних деталей, які можуть знадобитися під час ремонту або обслуговування цього секатора. І, звичайно, сам секатор. Як бачимо, цей секатор – це є секатор обвідного типу. Тобто в нього є верхнє ріжуче лезо і нижня опорна губа або контрлезо. Цей секатор належить до ергономічних секаторів, тобто в нього є асиметричне верхнє і нижнє руків'я, тобто і зроблено воно під ергономіку власне кисті. Розроблений цей секатор для роботи середньою рукою, тобто людині з великою рукою, напевно, буде не зовсім комфортно ним працювати, а якраз такою рукою, як для мене, тобто абсолютно цілком комфортне утримання. При відкритті секатора повному я можу спокійно двома пальцями захопити нижнє руків'я і закрити секатор. Це якраз для середньої руки, тобто для жінки з великою рукою або чоловіка з середньою рукою. Діаметр обрізки цього секатора до двадцяти двох міліметрів. Ну, гілочка у нас десь міліметрів дванадцять, ну, без проблем обрізається. Довжина леза секатора є в зоні ріжучої кромки п'ятдесят міліметрів, загальна довжина секатора двадцять сантиметрів, а вага сто вісімдесят чотири грами. За своїм розміром, а також ергономікою, цей секатор є аналогом Фелку шостого, тобто є десь <laughs> певним чином конкурентом шостому Фелку. Звичайно ж, від Фелку шостого цей секатор відрізняє те, що він суттєво простіший, набагато простіше виконаний, а також, звичайно ж, Фелку шостий там надає, Фелку надає певні великі суттєві переваги там в конструкції, а також в, в довговічності і, найважливіше, пожиттєві гарантії ручок, які дає Фелко на свої елементи. В Стафора все значно простіше виконано, але величезною конкурентною перевагою поряд з Фелко, а також поряд з багатьма іншими брендами і іншими виробниками, це є ціна. Тобто Стафор пішов іншим шляхом, вони вирішили, не втрачаючи професійні характеристики секатора, тобто не втрачаючи ергономіку, не втрачаючи, не збільшуючи вагу, не втрачаючи можливості там правильної настройки секатора, якісної надійної пружини, руків'я довговічного, тобто те, що необхідно, власне, <clears throat> якісної, само собою, сталі, на ріжучих елементах. Тобто те, що по суті є характерною рисою і характерними ознаками власне професійного інструменту, вони пішли шляхом спрощення, по максимуму спрощення того, що можна, без втрати найкращого, що дає власне професійний інструмент. Наприклад, як бачимо, в цього секатора до спрощень належить те, що як контрлезо, так і лезо саме є повністю інтегроване в руків'я. Тобто це є один, один суцільний елемент. Це один, а це другий елемент. Хоча разом з тим, осьовий гвинт організований власне за такою фірмовою технологією Стафора. Також ей ар ес використовує цю технологію, тобто є е, мікрометрична підстройка затяжки осьового вузла. І ми можемо без проблем, е, найважливіше, це дуже швидко і просто виконується, виконати регулювання затяжки секатора. Е, це є надзвичайно необхідно, тобто правильно настроїти роботу секатора, це є дуже важливо е, для подальшої роботи. Тут це виконати дуже просто. Також ми бачимо, тут стоїть велика така от вита пластинчаста пружина, яка е, теж ставиться на багато професійних секаторів. Тобто і пружина – це один з елементів, який працює в секаторі постійно і досить швидко зношується. Якщо стоять на секаторах там китайські чи в дешевих секаторах стоять прості такі прості пружини, які швидко зношуються або вилітають, чи ще гірше буває, вискакують просто і губляться. Ну, секатор без пружини працювати просто не зможе. Також бачимо, в цьому секаторі виробник не забув про те, щоб поставити амортизатор. Для обвідних секаторів амортизатор є необхідний. В дешевих секаторів або непрофесійних секаторів амортизатора немає, тому що або секатор не призначений для обрізки великого діаметру гілки, ну або це просто здешевлення, але це здешевлення, яке йде в мінус. Амортизатор має бути, тому що під час обрізки гілки, в кінці обрізки гілки ми отримуємо певний удар, коли лезо проскакує цю гілку. І якщо амортизатора немає, то з часом в працівника може набиватися синець навіть на руці. Амортизатор має бути обов'язково. Відповідно, ми бачимо, він тут стоїть. Замок в цього секатора виконаний досить просто. Це є зігнута пластинка металева, але тим не менше вона є абсолютно надійно працює, закриває секатор, утримує його в закритому положенні, в відкритому положенні замок сам по собі не закривається. Також ми бачимо ознакою професійності секатора, це є те, що на контрлезі є спеціальна проточка, тобто робоча частина контрлези є вузькою, а нижче виконана проточка для того, щоб сюди збирався брод, сік, коли секатор працює, він не заклинював. Тобто в секаторів, в яких цієї проточки немає, це секатор, який ну, не розрахований на дуже довготривалу і професійну роботу, особливо на важку роботу. Тут ця проточка стоїть. Оскільки виробник пішов шляхом спрощення і не зробив змінне лезо контрлезо цього секатора, ми можемо докупити до секатора без проблем, наприклад, ціл, ціле руків'я з контрлезом або ціле руків'я з лезом. І в даному випадку до цього секатора вартість леза або контрлеза з цілим руків'ям є практично такою самою, як і тільки лезо для професійного секатора від іншого бренду. Металевий елемент руків'я доходить аж до самого кінця, тобто руків'я абсолютно не проминається, не прогинається під час того, коли ми закриваємо його. Знову ж таки, не так, як це виконано на дешевих секаторах там китайських, коли частинка тільки металева заходить на, на, на середину, там, наприклад, руків'я, а далі це просто пластик, і при сильному стисканні ми просто цей пластик обламуємо. Тут цього не станеться. Металевий каркас доходить аж до самого кінця. Відповідно, таке руків'я ще й з таким пластиком, тобто він дуже цупкий і міцний на дотик, плюс цього пластику в тому, що він є абсолютно зносостійкий, тобто, ну, фактично ресурс роботи самого руків'я, він є обмежений виключно роботою ріжучих елементів, тобто швидше елементи сточаться, ніж щось станеться з тим руків'ям. Величезним плюсом і характерною рисою, рисою конкретно вісімсот шістдесят четвертого секатора є те, що як лезо, так і контрлезо, по суті, всі елементи цього секатора виконані з нержавіючої сталі. Небагато виробників, які виготовляють професійний ріжучий інструмент, роблять і працюють з нержавіючою сталею, роблять свої інструменти з нержавіючої сталі. Ну, перш за все, це пов'язано з тим, що нержавіюча сталь, вона важча в обробці. Ось, а друге, те, що досягти високої зносостійкості з в роботі з нержавіючою сталлю, це є певне здорожчання. Тобто працювати і обробляти в високовуглецевій сталі, не леговані сталі, а вуглецеві сталі з відсотком вуглецю там нуль вісім нуль дев'ять відсотків, ну так як це використовується в більшості виробників, працювати з такими сталями простіше. Працювати з нержавіючими сталями складніше, тобто термообробка таких сталей є складніша, собівартість інструменту з нержавіючих сталей є вищою. Стафор, оскільки це є е, сучасний італійський виробник і ця компанія е, намагається дослухатись і працювати з своїми клієнтами нога в ногу, так би мовити, е, отримують запити про те, що клієнти хочуть е, Секатори, професійні секатори з нержавіючої сталі, отримувати і працювати ними. Перш за все, це от клієнтам необхідно для, для збору плодів, наприклад, такі секатори, або для збору квітів. Відповідно, отримуючи такі запити, виробник вирішив піти на зустріч і розробив декілька варіантів секаторів, в тому числі є секатори типу ножиць, ще дешевші, ще простіші. Обвідні секатори, там дешева, ну, відносно дешева лінійка з оранжевими такими руків'ями. Дослухавшись до своїх клієнтів, виробник почав працювати з нержавіючою сталлю. І зараз в лінійці має декілька секаторів типу ножиці, там вісімсот двадцять другий, вісімсот двадцять третій, наприклад, вісімсот п'ятдесят п'ятий невеликий обвідний секатор, перш за все для збору плодів, який використовується, зовсім недорогий, але це все теж з нержавійки зроблено. І також декілька моделей, власне, більших секаторів, вже професійних секаторів, які теж виконані з нержавіючої сталі. Один з них це є вісімсот шістдесят четвертий. Придбати секатор Stafor вісімсот шістдесят чотири, а також необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!